Олена Рогальова, очільниця гімназії №1, однією з перших купляє смаколики Масниці. Не минає жодного учасника ярмарку.
Для мене найціннішим є підтримка усіх учнів і підтримка батьків. І отакі заходи, які ми проводимо, ви знаєте, що ми працюємо на результат.
Головний результат благодійних ярмарків гімназистів – вдячність захисникам. Педагоги, учні, батьки навчального закладу донатять на ЗСУ не вперше. Цього разу замахнулися на Starlink.
У нас є запит, і діти самі запропонували, діти наші сучасні, і вони знають, що дуже часто у військових, які знаходяться у гарячих точках, проблеми зі зв'язком, який їм потрібен просто для зв'язку і для підтримки їхнього обладнання. Тому сьогодні ми працюємо на Starlink.
Відкриття ярмарку Масниці і дало старт позитиву, емоціям, успішній кінцевій меті.
Сьогодні у нас знову шкільний благодійний ярмарок. Сьогодні наші дітки напекли багато вареників, пирожків, налисників з різними начинками. Ми знову збираємо гроші для наших захисників. Вони в нас умнички, молодці. Завдяки їм сьогодні наші дітки можуть зробити такий ярмарок.
На ярмарку розмаїття страв. Тут і вареники з капустою, сиром, родзинками, страви з сиру, випічка, сила-силенна млинців. І звичних, і шоколадних, і фруктових. Смаколики діти готували самі. Хоча, звісно, під наглядом дорослих.
Я приготувала вареники, багато блинчиків, сирників, все дуже смачне.
Готували ми, батьки не допомагали. Єдине, що допомогла мама, це навчила завертати налисники трикутником. От, а так все інше робили ми повністю самі, без батьків.
Ми поділили обов'язки між всім класом, і ось це наша дружна робота.
Колорит, атмосферу свята Масниці школярі також створювали самі.
Ми дуже дружній клас, на нас дивляться і бачать, що До нас приходять люди, вони бачать цю енергію, вони почувають це все. Вони приходять, купують наші навіть смачні, ми не тільки добрі, хороші, але у нас ще також смачно, тому до нас і приходять.
Охочих купити смаколиків було багато від учнів, вчителів до батьків. Кожна копійка – то цінний донат.
Як у вас торгівля йде, розкажи.
Отак. Дуже торгівля йде на, ну, у нас хорошо йде. Я придбала такі панкейки, там ще два вареника і булочка. Тут збирають кошти на ЗСУ.
Підтримуємо ЗСУ, приймаємо участь, все дуже гарно, дітки молодці, ми вдячні, ми постійно підтримуємо це.
Ярмаркуємо, підтримуємо дітей і щиро вдячні батькам. Батьки наші – це сила. Ой, дуже багато дітей зараз батьків на фронті. І оця акція, ви подивіться на їхні емоції. І бабушки, і мами, і самі діти напекли. Ну, треба підтримувати. Разом ми переможемо.
Ярмаркували, продавали, купували – все це з думкою про мужніх захисників, їм нескореним. Слова вдячності, підтримки.
Перемоги та тепла.
Коли ти трошечки допомагаєш, ти розумієш, те, що хоч щось та стає краще. Та це один крок до перемоги.
Щоб були здорові, щоб Україна виграла і щоб все було хорошо.
За 3 години благодійного ярмарку колектив гімназії №1 надонатив 37 тисяч 679 гривень 70 копійок. Тож два старлінки незабаром поїдуть на передову. Разом наближаємо нашу перемогу.